Ось ці два вентилятора. Два. Зараз на літо включаю два. Хоча колись, як мені Костя з Броварів рахував на моє це невеличке приміщення, так бажано було б ще туди, десь казав, уверх, ще поставити ще одного вентилятора. А тут, зверху, так, там, зробити ще одну приточку. Получається, для того, щоб звідти була приточка, там свіжого повітря, а там витяжка ще одна, так? Бо все повітря, воно переважно з теплом зберігається зверху. Там знизу воно заходить, там аміак забирає, але все одно цей весь неприємний запах піднімається зверху, і зверху все одно тепліше. Це так колись він мені радив, я ще думав зробити, але ж думаю, блін, воно ж як буде цей жара, оце розжарене повітря звідтам заходити, то так само буде йти туди, буде чистіше, але й температура може бути так само більша. То, типа, гній якби відіграє того самого охолоджувача, якби він холодний, там влажність і забирає. Ну, я так собі так подумав. Але я його не робив, якби цього вистачає. Але в зв'язку із сьогоднішньою проблемою, якби нема світла і нема вентиляції, починаються десь проблемки. Десь починають то там смаркане, то там смаркане. А потім мені пишуть люди, в Вайбері пишуть, знизу в Ютубі пишуть, що робити, коли от кролик там чхає, там засмаркався, ще там щось. І виходить, є в мене один такий, що там казав, отакі кролики є, що смаркають там в нього там, чи ще щось. Я думаю, що в даній ситуації ця проблема є у багатьох, особливо коли кролятник закритого типу. Але коли людина просто має такий невеликий рівень IQ, вона навіть не задумується, що ну, просто так хоче там похейтити мене, да, і от просто так поіздіватися. Хоча своїх кролів, можна сказати, ніколи не показує, але показує там з якогось там ракурса, щоб не все було видно, щоб здавалося, що все завжди, виходить, було гарно. Але людина розумна, яка займається кроликами давно, і яка займається кроликами в об'ємі, вона розуміє, що без того ніяк, що там, де великі є об'єми, чим більші об'єми, тим більші проблеми. Ну, хто має кролі, той знає, про що я говорю. От дивіться, зараз мухи, я так і мухи і не кропив. Бо тягну на сьогоднішній день, так собі називаю, так масштабно, два, а то й навіть три проекта, по чуть-чуть тягну, потрошечки, потім вам це все обов'язково я все знімаю і потім буду вам за все показувати. Бо там зайнявся чуть ремонтиками, бо я вже так декілька років тягну, так і нічого не робив. А то думаю, чуть-чуть приберу, зроблю. З тими от невеличкими об'ємами мало сюди приходжу, так? Невеличкими цими проектиками. Мало сюди приходжу.
І мало бачу, які проблеми тут є, так? І тепер, але все одно вечорами сиджу там в Ютубі, дивлюся, що там блогери знімають, показують, да? І тепер давно вже я про це думав, крутив, мутив, думав, як же здешевити, зекономити, ну але все одно бачу, що до того рано чи пізно нас може підштовхують, а може ми самі до цього дійдемо. Якусь треба все одно шукати альтернативу, бо світло виключають і вентилятори не працюють. А якщо у кролятнику, то ще кроликам ще так собі. Якщо там, наприклад, бачите, десь там бачу підсмаркою, там підсмаркою, там, в принципі, бо і за те, що воду він п'є. Бачите, он, ні? Трошки п'є воду, то і за того чуть підсмаркує. А тут, в принципі, теж п'є. Може, десь вода лється вниз холодна. То таке, все одно десь бачу проблемки є якісь, і світло, коли годину часу світла немає, так, і відчутно, заходиш навіть самому так, блін, неприємно трохи, хоч і гній вивезений, продезінфіковано, але мухи, я вже чекав, поки вони вже накопичаться, да, і думаю, зараз візьму і пройдуся, ну все одно не так, як було в мене колись, все одно, а то ж стоїш, воно все падає, ще цей з потойбічного світу, ще там мене пробував хейтити, трошки там насміхався з мене. Але все одно карма його дожене. Ви знаєте, про що я, хто слідкує за їхніми каналами. І получається, що все одно треба думати за якусь альтернативу. Світла я тут беру небагато, але сьогоднішнім тарифом трошечки є. І трошечки сума набігає. Сьогоднішніми заробітками і збутом м'яса це все одно чуть буде бити по карману. І все одно до цього рано чи пізно будемо доходити. Хоч небагато, але треба буде чуть пробувати зекономити. Добре, що хоч по чуть-чуть. Половина є світла, половина немає. І так потрошки регулюється. То цей коефіцієнт, що половини немає, треба буде чимось замінити. Я ще не знаю чим. Думав спочатку вітрогенератор, бо думаю, світло зараз є, сонце, а зимою може його не бути. Але не знаю, яка ситуація буде зимою. Може, вже зимою буде світло. Хоча такі, знаєте, перспективи не дуже і прогнози, але все одно. Ну, треба буде щось мудрувати, щось думати. Вже шукаю альтернативу, дивлюся різних блогерів. Одні кажуть, що в принципі, ніхто й не каже, що це щось складно. Просто купляєш панелі, купляєш інвертор, купляєш, переробляєш. Просто треба це все розрахувати, скільки мені треба буде світла там на місяць, скільки може там панелька видати в день, в яку пору, є сонце, нема сонця, скільки можуть витримати батареї, більше їх поставити, менше, щоб вони не зірвалися від перенагрузки <laughs> того світла, що панелі треба буде купити. Ну, вітрогенератор – це задоволення, я так вважаю, для багатих. Бо це космос. Мені так здається. То треба буде, поки що треба буде пробувати починати щось З панелей. Я не знаю, як воно буде, коли воно буде, піде воно чи не піде. Може, це просто така, знаєте, дурна трата часу і задумка. Ну, у мене тут іде приблизно 250-300 кВт в місяць, так? То плюс-мінус. Просто вентилятори там, світло там час від часу таке. Коли там забой проходить, всього-навсього. І якби по сьогоднішньому тарифу, то трошки немало треба платити. А із-за того, що платити то ще так собі, то ще його й нема. То вже треба шукати якусь альтернативу. Ну, типа, якби хоч не хоч, але тут тебе підштовхують. І щось треба вже думати, мудрувати. Коротше, буду все, що буду знаходити, розраховувати, панелі, інвертор, буду цікавитися, так? То за це все буду обов'язково розказувати вам, як завжди. Хто скільки рахуйте, хто скільки там світла споживає в місяць. Це я суто цікавлюся для кролятника. Ще для себе, ну, для дому не дуже цікавлюся, бо в мене там просто трошки інші получаються. Там і вода, і котел, і світло, само собою, хоч вентиляторів нема, да? Але для себе, для дому не дуже. Мені саме головне, щоб тут було їм просторно, чисто, щоб все було свіжо, хороший корм, чиста вода і свіже повітря. То поки що для кролів. Чого не зробиш для кролів. А далі буде видно. Скажу чесно, що я вже чуть-чуть цікавився тією темою. Цікавився, ми так розраховували для будинку, скільки це буде коштувати, так? Спочатку думали якогось інвертора купити, там на акумулятор кинути. Але акумулятора там теж треба не простого, треба якогось літієвого, по-моєму. Бо якщо кинути на такого простого автомобільного, автомобільний там розрахований, по-моєму, на 5-6, може чуть більше повних розрядок і зарядок. Він типу розрахований, що він ніколи не має розряджатися. Чуть-чуть взялося енергії, чуть-чуть далось, чуть-чуть взялось, чуть-чуть далось. Ну, так, щоб його повністю розрядити і потім знову зарядити, це 5 повних, 6, може 8 зарядок. Ну, якщо я правильно це все розумію, якщо не так, то просто ну, щось напишіть в коментарях, поправте мене. Хоча б для того, щоб відео краще просунулося. А саме кращий це літієвий. Якщо я правильно зрозумів, то він розрахований на 4-6 тисяч повних розрядок і зарядок. А тисяч це самі подумайте. Це якщо один раз в день його розрядити і зарядити, хто що там буде використовувати, наприклад, я вентилятори. Мені не так щось там крепко треба, це тільки вентилятор і холодильник. Ну, хоча час покаже. Може, я ще подумаю, може Може, ще ми підключимо ще щось там, може якесь воду там чи ще щось, знаєте, щоб можна було потягнути. А так, саме основне мені треба вентилятор і холодильник, а там побачимо. Це все в мене зараз тягне на сьогоднішній день по грошах від 2 до 3 тисяч гривень. Я так по максимуму рахую, там, наприклад, 3 в місяць, так? І якщо я потрачу, там, наприклад, 30 тисяч гривень, це за рік часу майже рік відіб'ється. Якщо 40, це 3,5. Так? Панелі, ті, що ставлять і по зеленому тарифу відбивають, це їм треба, по-моєму, 2-3 роки, поки вони відіб'ються. Якщо не так, щось я сказав, то поправте мене, напишіть. А це для ферми, ну, для такого, для кроликів, для невеличкого такого типу бізнесу, да? Чи там кури, хто може займається, і треба вентилятор. Це ви відіб'єте, виходить, скоріше. А якщо ще порахувати, якщо із-за того, що немає вентиляції, ще щось продасте, так, точніше пропаде, якщо немає вентиляції, то просто порахуйте ті падіжі, які ви можете там спасти, так? То це ще скоріше може відбитися. Ну, коротше, хто не вміє рахувати, той і не вміє. Хто шукає там якусь там проблему там в хворобах, в насмаркові там чи ще щось. А хто просто може це все порахувати, ці всі падіж, там, чи кращі прирости, коли постійно вентиляція працює, а коли немає вентиляції, то прирости то скачуть. То є приріст, то нема приросту, літо, жара. Треба по-любому, щоб було світло. І це все порахувати, тут до року часу, те, що ви мали би заплатити туди за світло, то якби до року часу та й просто вкладається в те світло, якщо я розумію, якщо воно правильно все буде видавати так, як розказують, ну то що? То я рахую, що це непогана альтернатива. Це для себе і не треба продавати. <laughs> Це просто переходите на своє опалення, десь чуть щось треба сильніше, там силову, мотора. Підкупили там світла, якщо там буде вигідно. Так що так, я рахую це так, бо саме основне це є, якщо я правильно зрозумів, акумулятор. Акумулятор, той самий сотка літієвий на сьогоднішній день коштує в районі десятки гривень. 10 тисяч гривень. Два акумулятора 20. Там панелей докупити і інвертора докупити, ну, якщо я правильно розумію. Ну, ще трохи займе. Але там вже, я не скажу, що повністю вже станеш від цього незалежний, але вже щось тут чуть потратися скоріше, але за декілька років це можна просто на своєму цьому відбити і не залежати, не оплачувати. Ну, я так рахую. Щось не так, ну то вибачайте, якщо я неправильно щось сказав. Бо ж вже, знаєте, така ситуація, як з тим самим арпалом. Коли прикупляєш арпал, так, то зразу ж всі починають, Бобошко і всі остальні починають писати, Безплатні дрова. Я б це не назвав би безплатним, бо на тих, блін, полінячках ще треба нормально наробитися, щоб його того всього накорчувати, нарізати, напиляти, якщо ти сам робиш. А якщо ні, то треба буде по-любому комусь заплатити, щоб хтось тобі допомагав їх різати, корчувати, закидати, загружати, потім вигружати, і потім ще цілу зиму треба палити ними, теж так само їх носити. То я б не назвав би, що вони повністю безплатні. І так само тут вже починають писати, що це є безплатна енергія. Це та сама, виходить, енергія, тільки треба заплатити чуть наперед. Ти береш енергію в долг, платиш наперед, купляєш панелі, да, і типа тоді воно по чуть тобі воздається. Але так як запевняють, що декілька років можна користуватися без ніяких проблем. Там, виходить, 5 років, чи 7, чи 10, чи 20, там, ну, рік-півтора ти тільки відбиваєш, а далі, виходить, маєш гроші наперед. Це вже тут не треба нароблятися, як тим самим арпалом, що кидаєш, кидаєш, кидаєш і постійно мусиш, щоб мати те опалення безкоштовне, <laughs> мусиш на нього наробитися, так як і при всьому, і при дровах. Ну, то тут, виходить, один раз тільки ставиш, півтора року в тебе йде, типа, а останні роки ти вже якби не платиш, і ну, це вже йде вже світло бонусом. Хочу почати хоча б з чогось. А вже як буду мати якісь цифри, щось, прорахування, ну, самі розумієте, щоб купляти панелі, так, це треба хоча б розрахувати, який інвертор, хоча б скільки світла йде, так як я вже казав, 250-300 кВт мені йде в місяць, то хоча б знати, скільки світла берете там в місяць, розрахувати більш-менш приблизно того самого інвертора, того самого акумулятора, так, а тоді вже можна брати і пробувати докупляти. Я так зрозумів, що воно як конструктор докупляється, докупляється, доставляється. Собі там треба, вже будеш брати більше, то вже треба буде купляти панелі. Ну, я так розумію, що то така тема. І так само вже ж залежить воно від світла, від сонця. От зараз літом його треба більше. Хоча його треба, хто займається курми чи кролями, чи свиньми, його треба постійно. Те світло, щоб вентиляція якась була, щоб чистий притік повітря був, світло щось, щоб було. Я взагалі колись хотів ці всі окна взяти, замурувати. Замурую, і мені не треба світла, собі лампочки економки поставлю, завжди будуть світитися і завжди собі буду регулювати там день-ніч. А мені кажуть, ти що? А вдруг не буде світла? І так вийшло, що <laughs> нема світла, зараз сиділи в темноті собі кролі. Але вийшло так, що осталися окна, і тепер хоча б світло є більш-менш. А вже вентиляція, вже от проблема з нею.
Можна було б купити того просто інвертора, що бере зарядку з мережі, заряджає акумулятора і потім знову видає. Ну, блін, ну якщо вже того інвертора купляти, то вже якось попробувати купити так, щоб воно вже брало не з мережі, купити ще панелі, хай вже бере звітом. Правильно, то все одно того акумулятора так чи інакше прийдеться купити. Якби для дому я зараз не дуже горю бажанням, бо я там, ну, не знаю, скільки я там беру світла, бо тако, і виходить, і вдома там телевізора в мене немає, я не дивлюся цього, інтернет, світло, холодильники. То якби на хату я навіть не знаю, скільки там світла йде, бо ще ж йде там комбікорм трохи час від часу роблю, і щось там сваркою вару, так, але в мене там і силова є. То якби я не знаю, скільки там 220 йде на хату. А тут, то просто в мене є, я із-за того це все планую, бо в мене тут є якась конкретика, так? І для того самого вітру, в мене тут є й умови, що в мене вітри тут фугують гарно зимою. Такі вітри конкретні, що того вентилятора, якби прийшлося б ставити, то його ще прийшлося б і спиняти. Якісь тормоза треба було б на нього робити. То тут якби є і умови для світла. Я так дивився, що воно такому, ну, може зараз вийде, то я ще вилізу вам покажу, що якби і сонце виходить так, і видно тут, хоча тут і дерева є, то якби умови дозволяють поставити зверху ці сонячні панелі хоча б на літо. Може буде таке, що воно ще й зимою буде давати. Хоча всі так дивлюся, говорять, що зимою воно мало світла дає. Хоча б для вентиляторів зимою, щоб було. Щоб просто вентилятор включити і вже... В мене тут саме головне, бо я це все остальне, холодильника там, вода там чи ще щось, то я якби не завжди його використовую. Саме основне вентилятор. Хоча б вентилятор, щоб постійно працював, і тоді, якби ще можна було, знаєте, то вже так світло регулювати собі, робити день-ніч, так як на фермах, так як природний інстинкт кроликів був, що вони гарно запліднювалися, самки, йшли в охоту, кролики гарно росли, бо знали стимулювати їм робити такий довгий світловий день. А там же час покаже, як вирахую, і тоді вже на свої кіловати вирахую, і тоді вже як буду щось картину мати, то я вже буду обов'язково розказувати, ділитися це з вами. І так само, може, ще комусь так само треба буде вдома, може хтось потребує цього і не знає, як це все прорахувати. Якщо хтось порадить, якщо хтось знає такого, хто таким займається, обов'язково мені напишіть. Може, там знає, що вже хтось купив і ціни непогані. Обов'язково напишіть в коментарях, порадьте. Буду дуже вдячний, буду щось шукати, говорити. Все, і йдемо наверх, ще покажу, чи дозволяють мені умови на ті самі панелі. Умови, виходить, у мене тут такі, що в мене тут по кругу йде садок. Так. Але якби тут все, Видно. Я як зимою чистив комина, показував, то я вилазив, то там, блін, ну все видно, все село видно. То я думаю, якщо їх ставити, то обов'язково не тут знизу, а треба буде ставити десь їх там у самого верху, а може з цієї навіть сторони. Коротше, зараз вилізу, подивлюся. Ця криша завжди, якщо сонце з самого ранку сходить, то тут того ще може бути холодок, а вже криша вже цього повністю, повністю суха, ну, після там вечірніх осадків. І повністю, ну, сонце виходить і гарно на неї світить. І якби зараз теж видно, бачите, он сонце є. Так, якби гарно освітляє, от, тако глянути. Освітляє кришу повністю. Ну, умови дозволяють. Так. Сонце зверху. Якби, отако. Криша згнила вже, блін, треба доски поміняти. Конька маю, но так і не поміняв. Треба вже буде заглянути, добре, що хоч виліз. Вже є одне з плюсів тих ламп. <laughs> Якщо по уровню, то типа разом десь з садком виходить, чи як. Мой садок чуть вищий. Так що, от тільки сонечко чуть виходить, а он видно, це, бачите, поля жовті. То якби по уровню десь по тих самих полях. Чуть-чуть. Ось там півгодинки і сонце виходить якраз з полів і буде світити сюди на ці лампи. Якби отака ото ситуація. Якби умови є. Сонце зараз йде вище, потім буде зимою трошки йти так нижче. Ну. Коротше, щось буду знати. Поки що буду прораховувати і дивитися, як воно по грошах буде коштувати і що воно вийде для тих самих 300 кВт в місяць. Це получається 30, 10 кВт в день. 10 кВт в день. Так? Так, 10, 15. Треба з запасом рахувати. Якщо 10, треба брати до 20, щоб було в день. Скільки це видасть, бо вони є такі, що скільки там видають? 170 там кіловат, я бачив, великі там такі багато ставлять панелей. А я думаю, якби б цього радка отут зробити, тут в мене є десь 17 метрів чи що, цього рядочка зробити, Рядочка, то це було б скільки кіловат? Ну, трохи було б. Ну хоча б половину. Коротше, буде видно. Я це все, може це все дурна затея, але я це все прорахую, обов'язково поділюся з вами і будете рахувати все своє. Все. Хто за, ставимо так, пишемо щось, щоб відео просувалося. І може хто знає, де, і хто вже брав, купував, і може когось порадити, обов'язково пишіть. Буду дзвонити, питати і обов'язково про все буду вам розказувати. Я вже вам 100 разів показував, більше показувати не дуже буду, як роблю дезінфекцію цею. Йодоклін. Дивіться, що тут. Собі знаю, поки світло є, да, вальцанув, і запаху набагато менше. Але йдемо подивимося, що знаружи робиться. Ззовні ситуація така. Я не знаю, може треба було б виключати вентилятора. Як роблю, ну, задуваю його. Ну все видувається сюди на гній. З однієї сторони добре, і гній не буде смердіти. Пахне. І може і паршиво, блін. Ну, але все одно, спасаємося як можемо. Нема світла, задули, смердить менше, запаху менше, вологи менше, м'яку менше. Але все одно треба світлом щось робити.